Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги розкльошені штани. Вони виготовлені з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та комфорт у носінні. Штани мають розкльошений крій та підходять для повсякденного використання. Мають зручну посадку на талії. Також модель має дві бічні кишені та дві задні, що забезпечує достатньо місця для зберігання необхідних речей. Штани доступні в універсальному чорному кольорі, що дає змогу одягати їх під різні образи. Вони стануть чудовим вибором для будь-якого чоловіка, який шукає стильні та зручні штани. Пропонуємо до вашої уваги бавовняну чоловічу футболку з принтом. Це універсальний предмет гардеробу, який може стати основою для різних образів. Вона виконана з м'якого та дихаючого матеріалу, який забезпечує свободу рухів та комфорт в будь-яких умовах. Футболка має дизайн із круглим вирізом та вільними рукавами. Її можна поєднувати з джинсами, штанами або шортами для створення різних образів. Ця футболка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Дана чоловіча футболка – чудовий вибір для тих, хто хоче мати в своєму гардеробі зручний, стильний та якісний одяг для будь-яких ситуацій. Пропонуємо до вашої уваги високоякісну однотонну сорочку. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виконана з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який не сковує рухів та зберігає свою форму після прання. Сорочка має класичний дизайн з коміром, застібкою на гудзиках та довгими рукавами. Ця сорочка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами. Дана чоловіча сорочка – чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, зручний та якісний одяг для свого гардеробу.
Пропонуємо до вашої уваги спортивну повсякденну толстовку. Вона призначена для тих, хто полюбляє не тільки комфортний, а й стильний одяг та виготовлена з якісного матеріалу, що поєднує в собі м'якість та міцність. Капюшон можна регулювати за допомогою шнурків, що дасть змогу зробити його максимально зручним та відповідним за розміром. Вона представлена у кількох кольорах, тож ви можете обрати ту, яка підходить саме до вашого стилю. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для активного відпочинку або занять спортом. Якщо ви шукаєте стильний та зручний одяг, то тепла толстовка з капюшоном стане відмінним вибором. Пропонуємо до вашої уваги класичну сорочку. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виконана з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який не сковує рухів та зберігає свою форму після прання. Сорочка має класичний дизайн з коміром, застібкою на ґудзиках та довгими рукавами. Ця сорочка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами. Дана чоловіча сорочка – чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, зручний та якісний одяг для свого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги годинник у спортивному стилі. Це універсальний повсякденний аксесуар. Він виконаний у сучасному дизайні з використанням високоякісних матеріалів, які гарантують міцність та довговічність виробу. Годинник оснащений надійним механізмом. Він виконаний у футуристичному стилі, який виділить вас серед оточуючих та надасть індивідуальності. Серед кількох варіантів кольорів ви зможете підібрати той, що найбільше задовольняє ваш смак. Даний спортивний годинник може стати незамінним аксесуаром для будь-якого чоловіка.
Пропонуємо до вашої уваги повсякденну чоловічу толстовку. Вона призначена для тих, хто полюбляє не тільки комфортний, а й стильний одяг та виготовлена з якісного матеріалу, що поєднує в собі м'якість та міцність. Капюшон можна регулювати за допомогою шнурків, що дасть змогу зробити його максимально зручним та відповідним за розміром. Принт на ній додасть вашому образу яскравості. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для активного відпочинку або занять спортом. Якщо ви шукаєте стильний та зручний одяг, то тепла толстовка з капюшоном стане відмінним вибором. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі шорти. Вони виготовлені з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який зберігає свою форму після прання. Шорти мають еластичний пояс та дві бічні кишені, представлені в кількох розмірах та кольорах. Ці шорти ідеально підходять для спортивних заходів, фітнесу, бігу або інших активностей. Вони забезпечують свободу рухів та комфорт, тож ви зможете з легкістю займатися спортом або просто насолоджуватися відпочинком. Дані чоловічі шорти – чудовий вибір для тих, хто шукає комфортний одяг для будь-яких активностей. Пропонуємо до вашої уваги штани для бігу. Це зручний функціональний одяг для активних людей, які займаються бігом, фітнесом, йогою та іншими видами спорту. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які забезпечують відмінну вентиляцію, збільшуючи комфорт під час занять. Штани мають приталений крій, який забезпечує свободу і не сковує рухи. Штани представлені в різних кольорах та розмірах, щоб кожен міг обрати відповідний варіант. Вони відмінно підходять для використання в спортивному залі або на відкритому повітрі в будь-яку пору року. Дані бігові спортивні штани – це чудовий вибір для будь-якого спортивного ентузіаста, який цінує комфорт та практичність під час занять спортом.